Доброго дня, маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поринемо у світ професій. Є професій так багато, всіх їх не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати й писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають, трудяться вони завзято. Домівок, щоб було багато. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють, щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, сто рецептів може знати, кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Я до нього йду, малята, коли в мене буде свято, він волосся підстригає, гарну зачіску вкладає, до своєї справи дар має майстер перукар. Художник картини малює, він ними весь світ зачарує. Картини у нього, мов казка, милуйтеся ними, будь ласка, бо художник точно знає, як краса насправді виглядає.
Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер, може гру та сайт створити і програму розробити. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Ну, швидко, розкажи. Отже, професія – це основне заняття людини, те, що вона робить кожного дня. Допоможіть мені з'ясувати, що робить на роботі вчитель. Навчає, стриже, будує. Правильно, діти, професія вчителя – навчати. А що робить пожежник? Танцює, гасить, малює. Так, малята, пожежник гасить вогонь. Що робить на роботі будівельник? Куховарить, лікує, будує. Впевнена, що ви впорались з цим питанням. Будівельник будує. З'ясуємо, що робить на роботі кухар. Лікує, стриже, куховарить. Так, куховарить. У вас добре виходить. Що робить перукар? Навчає, стриже, малює. Вірно, стриже. Йдемо далі. А що робить на роботі художник? Співає, лікує, малює. Все вірно, малює. Вибери, що робить на роботі поліцейський. Лікує, охороняє, співає. Впевнена, що всі впоралися з питанням. Звісно, поліцейський охороняє. А що робить на роботі лікар? Співає, будує, лікує. Правильно, лікар лікує. Які ж ви умнічки. Дякую, друзі. У нас вийшла весела гра. Обов'язково потренуйтеся самі. А зараз, малята, ми з вами відпочинемо, зробимо вправу на дихання. Сядьте рівненько. Зробіть глибокий вдих носиком, а видих ротиком. Пам'ятаємо, губки трубочкою, щічки не роздуваємо. Спробуйте разом зі мною.
Трішки відпочили, далі граємо в гру професії та їх речі. Ти вже знаєш, що існують різні професії. Давай перевіримо, чи відгадаєш ти професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будь уважним, серед усіх предметів буде і один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї ці речі? Так, лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Лікарі таким не користуються. Молодець. А що ж це за професія? Так, з цими предметами працює будівельник. А який предмет тут зайвий? Це глобус, вірно. А це що за професія? Це пожежник. І зайва тут парасолька. Давайте далі. Що це за професія? Це кухар. Сподіваюсь, ви вже знайшли зайвий предмет. Ось він, молодці. А це що за професія? Здогадалися? Так, це вчитель. І зайвий тут предмет. Лопата. Які ж ви молодчинки. А чиї ці предмети? Так, поліцейського. А де зайвий предмет? Ось він. Молодці, малята. Ви добре попрацювали. Грайте, навчайтесь разом з нами.